Уявіть собі острів, який не тримається на землі, а плаває по поверхні води, немов у казці. Ці плаваючі острови – справжні природні дива, які існують у різних куточках світу. Від густих джунглів Амазонки до віддалених озер Африки вони вражають своєю здатністю виживати та процвітати. Але як це можливо? Секрет у їхній структурі. Плаваючі острови формуються з переплетення коренів рослин, які сплітаються у міцну мережу, здатну підтримувати життя. Ці природні платформи можуть витримувати не лише вагу рослинності, але й тварин, які знаходять на них притулок. Вода піднімає їх, немов легкі пір'я, дозволяючи їм дрейфувати по поверхні водойм. Це справжня симфонія природи, де кожен елемент грає свою роль. Вони не лише вражають своєю красою, але й виконують важливу екологічну функцію. Очищують воду, збагачують її киснем та надають притулок для багатьох видів тварин. Їхнє існування – це доказ того, що природа завжди знайде спосіб вразити нас своєю винахідливістю. Плаваючі острови – це не просто екосистеми, це символи гармонії та рівноваги, які нагадують нам про дивовижну силу та мудрість природи.